Ось зима до нас прийшла, на подвір'ї сніг кружляє, наче ковдра стелиться. З ним прийшла метелиця, щебетун снігур злітає і свої пісні співає. Ніс сніжинками січе, а мороз вогнем пече. Сьогодні до нас, малята, завітав незвичайний гість самої Антарктиди. Здогадалися, малята? Так, це маленьке пінгвінятко. Воно дуже кмітливе і допитливе. Він хоче багато знати і любить задавати багато питань. Ось і зараз він хоче знати, чи знаєте ви, як треба поводитись взимку на вулиці, які ситуації бувають безпечні, а які ні. Малята, давайте пограємо у гру «Безпечно, небезпечно». Треба розглянути картинку і сказати, яка поведінка безпечна, а яка небезпечна. Кататися на санчатах з гірки в присутності дорослих безпечно чи небезпечно? Так, безпечно. Чи можна заходити на лід у незнайомому місці? Безпечно це чи небезпечно? Так, це дуже небезпечно. Їсти сніг безпечно чи небезпечно? Ну, звичайно, небезпечно. Торкатися обірваних дротів. Безпечно чи небезпечно? Ну, звісно, небезпечно. Ліпити снігову бабу. Безпечно чи небезпечно? Так, ну звісно, безпечно. Торкатися на вулиці в мороз язиком до металевих предметів. Безпечно чи небезпечно? Ну, звичайно, небезпечно. Він може примерзнути. Підпалювати піротехнічні вироби дітям безпечно чи небезпечно? Так, небезпечно. Вони можуть вибухнути. Спускатися на санчатах з гірки біля дороги, по якій їздять машини, безпечно чи небезпечно? Ну, звичайно, небезпечно. Можна потрапити під машину. Кататися на ковзанах в присутності дорослих. Безпечно чи небезпечно? Звичайно, безпечно.
Запалювати свічки на ялинці можна? Це безпечно чи небезпечно? Ну, звичайно, небезпечно. Може виникнути пожежа. Смактати або облизувати бурульки. Ну, звичайно, небезпечно. Молодці, малята, добре знаєте правила безпеки, тож бережіть своє життя та здоров'я і не піддавайте безпеці життя оточуючих.